Я вітаю всіх на каналі. Сьогодні дивимось з вами розклад, чи зробить він перший крок. Ваша задача а, загадати конкретну людину, чи зробить він перший крок. Карта номер один, карта номер два, карта номер три. Так, давайте будемо дивитися. Вам потрібно замовити конкретну людину, про яку ви думаєте, про себе, і запитати, чи зробить він перший крок, і обрати одну із цих трьох карт, або першу, або другу, або третю. І так, давайте дивитись. Якщо ви обирали карту номер один, і так, вісьмірка мечів. Ось дивіться. Вісьмірочка мечів. Чи зробить він перший крок у ваших стосунках? Дев'ятка мечів. Так, початок дуже гарний, і двойка пентаклів. Дивіться, по цьому розкладу, що у нас випадає? Що у нас випадає? У нас випадає те, що людина дуже важко відходить від попередніх стосунків, і він не впевнений, що ці стосунки, які у нього зароджуються разом із вами зараз, принесуть йому щось, скажімо так, виліковне. Він та людина, яка ще не впевнена на сто відсотків, чи взагалі він хоче зараз відносин. Він погано спить, він погано їсть, він погано п'є, і це створює дуже великий дисбаланс в його організмі, і я не сказав би, що людина взагалі готова зараз до стосунків. І по останній карті двойки пентаклів, бачите, у людини як, як мінімум два варіанти, про які він думає. Тобто тут, дивлячись на його невпевненість і незавершеність попередніх стосунків, людина все одно має багато спілкування і з ким, і людина все одно стоїть на якомусь виборі, тому відповідь на наше запитання, що ні, він не зробить той перший крок, на який ви розраховуєте, і задайте взагалі запитання собі, а чи потрібні вам такі відносини по такому розкладу. Якось так. Так. Якщо ви обирали карту номер два, будемо дивитися, чи зробить він перший крок. П'ятірка пентаклів, Туз пентаклів і карта правосуддя. Старший аркан номер одинадцять. Людина наразі на дев'яносто відсотків погружена в свої матеріальні проблеми. Людина вишуковує питаннячка, які касаються праці, роботи, його бізнесу. І це на першому етапі стоїть у людини. І якщо людина зможе, скажімо так, проконтролювати всі свої події, событійний ряд у житті, який у нього є, трошки відокремлюючи відносини від роботи, роботу від відносин, то так, він зробить цей перший крок, тому що у нас гарні карти, в принципі, йдуть після, я не беру до уваги п'ятірку пентаклі, це ті проблеми та робота, яка у нього є, і туз пентаклі разом із правосуддям кажуть, що так, він, він готовий, він готовий до цього кроку, е, першого кроку зробити у ваших е, стосунках і відносинах. Е, Але є якась невпевненість і, можливо, він відчуває, то, що все, що на нього зараз накинулось, це якась, скажімо так, карма, і то, що він на це зараз заслуговує, тому це не буде швидко. По тузу пентаклів і разом правосуддя це буде медленно і, можливо, навіть максимально затягнеться, тому карти відповідають так, він зробить цей перший крок, але не на той час, який ви загадали собі на початку гадання. І так, давайте дивитися у нас третю карту. А, чи зробить він перший крок? Паж мечей. Я можу зразу казати так по цій карті, бо це карта новин, тройка пентаклей, друга у нас карта і четвірка мечів у нас остання карта. Так, він зробить перший крок, він готовий до цього, він, скажімо так, мені йде, що він дуже молодий, можливо, навіть молодший за вас, але він готовий йти до відносин, він готовий робити кроки і ваші відносини переносить на інший, скажімо так, лад, тобто на один крок вперед. Він цього хоче, але карти нам також підказують, що, можливо, по ітогу не все вийде так, як хочеться.
Перш ніж за все, не так, як хочете ви, тому що у нього було розбите серце, і через це розбите серце, скажімо так, його емоції сплять. Я тут взагалі емоційності наразі не бачу ніякої. У нього дуже холодне серце, яке в минулих стосунках було, скажімо так, нефігово ранено, і, можливо, ви йому дані для того, щоб вилікуватись від цих відносин, тому не стройте собі, не одягайте розові окуляри, що ж все буде прекрасно, раз прекрасно, і людина вам цілком і повністю віддасться. Тому якось так приймайте, так, він зробить перший крок, і відносини будуть, але які вони будуть, це вже залежить на сто відсотків від вас. Тому якось так. Ставте обов'язково лайки, приймайте цей розклад, і хай у вас все буде добре, хай вам щастить. Ставте класики і підписуйтесь на канал обов'язково. Пока!